Тут кузивце буде і буде місце для маніпулятора. На підресорники буде 1, 2, 3, 4, 5. Заказали. Ось такі стрем'яночки нам прийшли. Покажу, який результат. Задок у нас повністю, можна сказати, новий. Шановна аудиторія, всім доброго дня, новий день, нова робота. Що робимо? Стаємо до Мерседеса і робимо Мерседеса. Те, що ми в гаражі робили, це ми вже побілили, покрасили, поїдемо в обід, покажу, що там ми зробили. Так, стіл у нас готовий, якого ми туди зробили, тісочки, все. Далі у нас будуть такі підресорники, кронштейни від 53-го газона. Ми їх спрактикували і нам дуже сподобалося воно. Ось такі будуть кронштейники. Я їх почистив гарненько. Ось, ніде не лопне, нічого. Да. Нові подушечки, тато показує. Сюди воно ставиться, все гарненько зажимається і робиться така красота. Ми що? Ми йдемо, будемо робити листи. Листи будемо на підресорника. Ось такі в нас листи низ і робимо пачку наверх. Щось дивимося, щось підрізаємо, щось мудруємо. Що то у нас камазовські передні, да? Камазовські передні. Хочемо їх сюди. Тут ця стопка залишається, тут по заводу має 3 бути, тут 2 добавлено. То так і є. Це все перечищаємо, все гарненько ґрунтуємо і красимо. Ну, так як завжди. Раму ще сьогодні врізати, просверлити. Вирішили, раму довшу лишаємо, робимо трапика, як завжди, але трапик буде метр десь 10, метр 20, десь ось такий, іменно місце на маніпулятора. От, то з цим зрозуміло, а тут буде собі кузивце.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure Of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here.
Для вас секунда, а для нас пару годин. Зараз їдемо за углекислотою два балони, бо в нас більше тижня не було углекислоти. Так що, ну, роботи буде. Ще сварочних, я маю на увазі, там треба до фури поприварувати дещо. Тут а що в нас? Що зробили? Зробили, поставили вже задка, врізали, небагато врізали. Вона була врізана от чуть-чуть. От і вже вийшла ось така у нас рама. Тут, нагадую, буде для кузивця буде і буде місце для маніпулятора. Бо тут 4 листки спереді, крепезне. Сюди болта поставити, теж продивитися їх. От, і тут буде місце на маніпулятор. Глушак буде новий, це все перечиститься і загрунтується. Ось так поки що виглядає. Так, на підресорники. На підресорники буде 1, 2, 3, 4, 5 листків камазовських передніх. Буде все воно гарненько і практично. Все розрахуємо, що перше ці основні сіли, і тоді далі буде триматися на цих. Зробимо крепко, бо в нас буде нормальна повна маса. Так що будемо робити. Да, до речі, стрім'яночки. Стрім'яночки нові заказали. Ось такі стрім'яночки нам прийшли. Подовжені, бо нам треба їх чуть-чуть подовжені. Далі, кронштейн я вам показував, подушечки показував. Смачно пообідали, залишаємо це все. Отакий буде вигляд у нас підресорників і ресор. Зараз ще будуть кріплення, кронштейни. Все воно так, як я показую на готові. Зараз чіпляємо прицепа і їдемо по углекислоту. Да. От, бо якраз подзвонили, що є, їдемо туди на гараж завеземо, сюди привеземо. Не знаю, які я, чи вимашити, чи ні. Але роботи багато зробили. Коротше, тако, вже його перечистили, ту всю раму. Ну, давай ґрунтувати. Але я дивлюся на того прицепа легкового, що ми машини за легку машину чіпляємо. От, кажу, давай, може, його поваримо і загрунтуємо. То йду перше, але ні, далеко туди йти, покажу зараз. Буду йти. Ну що, така вже в нас рама. Така красота. Все перечистили, все задули, все зробили. Подивіться, тільки які в нас ресорки вийшли, який чіткий наборчик. Все розчитано, що ці сядуть вже в ноль, і тоді підресорники почнуть працювати. От так вони зроблені. Тут а що ми дали? Дали ми по 5 листків, ось так, таким набором. Думаю, буде гарно. Верніше, не гарно, а буде робити свою роботу. Ось так. Ще маємо резиночки повставляти, бо тут між ну, ресора, ресори і резинки йдуть. От. Так, тут у нас новенький, я тако насадив, щоб, аби вам показати.
От як воно має бути. Ще ґрунт не підсох, але вже вам показую. Вкоротили ми раму, так як я вже показував. Вже прикрутили на болти його, все помащено. От, тут все задуто гарненько. Тут у нас такий самий набор, тільки верхня не ребриста, а простенька. Все заляв ґрунтом, ото перечистили ми їх. І ось такий результат маємо. Бак у нас Івеко, теж здоровий гарний бак. Пластмасою закривається прикольно, що не можна відкрити. Тут теж по коробці, те, що міг задути. Глушаками скинули, гофру лишили, бо вроді ціленька. От тут тільки там он капнути. От акумулятори, в принципі, навіть не знаємо, які там, не дивилися. Масу так і залишили, так гарно маса виведена. Тут все буде залишено. Десь ось тако буде в нас місця. У нас завжди ось так лишається, а тут десь, мені здається, десь ось тако буде. Що тут гарного трапика зробимо, а там хто хоче собі маніпулятора поставить. Ось така робота. Так, ідемте ще ми до прицепа. До прицепа трошки ми його поварили. От, підрихтували, бо всі кажуть, що зроби прицепа покрасити, вже покрасили, верніше погрунтували. Десь будемо красити раму та й дуйнемо ще його. Так, це у нас все відліпається, номера чіпляються. Ось такий буде прицеп погрунтований. Ну і, звичайно, низ теж погрунтований. Поставили його з торца та й задули. Так, на сьогодні все. Вже вечір, вже 9 вечора, то будемо їхати додому. Шановна аудиторія, всім доброго дня, новий день, нова робота. Такий у нас сонячний день. Чим займаємося? Займаємося ми вольветою, цією самою новішою. Прицепа на неї немає, так що буде вона стояти. Так її переберемо, передивимося, все зробимо. І ось така машинка буде. Закинемо її в авторія. Що маємо по цьому? Подивитися. Полірнемо її тако злегка. І ще маємо наклейку odi mechanik чіпити. Тут а що в нас? Тут ми знімали, дивилися до колодок, вже заодно диски перечистили, дуйнули колодки, бліни суперові. Тут в нас що? По резині. Резина в нас нова, ще вона не їздила по пирожки. От то поставили її сюди. Що то у нас? Рік, певне, з тої сторони. Так. Ось така бомби то 385 на 65. Лонгмарші. О. Так, тут а що у нас? Тут Почистили, попідували, що там треба. І ось такий маємо результат. Тут зняли все, повидували, почистили, щоб сюди вже поставиться алюміній. Алюміній там коло собаки. Ну, я маю на увазі, зараз піду покажу, про що я говорю вам. Ось така буде у нас, такі трапики будуть. Вона класна штука. Далі крила у нас одна оригінальна, друге нове. І перебираємо, помаленьку чіпляємо. Бо ці вже крила зносилися, ці вже не годяться. Перебираємо, передивляємося. Теж у нас колеса, диски були покрашені. Одне, друге. От, тут у нас мішки стоять. Мішки, тут навіть показано 20-го року, але мішки такі ще, що от такий протектор. Ну, ще є протектор ого-го. Ну, по цьому видно, от по ізносу. Так що ще не різалися, нічого їм не робилося. Тут по рамі все було теж перечищено, все погрунтоване і все покрашене, вигріте і покрашене. Тут повирізали такі брозовички, зараз задеру покажу. Тут теж погрунтоване, покрашене. Брозовички повирізали, верніше така грубезну резину. Тут будуть акумулятори. Акуми в нас один Bosch, один Volvo Original. Так. Йдемо далі. Далі у нас бачило основний, здоровечий. От, і в нас ще додатковий. Додатковий і місце, хто мене там дивиться довго, то я казав вже, місце на гідравліку саме бомбезне, що тут. От, якраз пространство, що воно ставиться. Так, по сідлі кого буде цікавити, висота, ну тут ще пластина, якраз добре. Ці поставили ми от крила підігнали під верхню накидку, щоб воно гарно по зазорчиках було. Тут у нас в планах, само собою, номера чіпляються і зміцнювачі. Зміцнювачі, і тоді брозовичок донизу піде. Все воно у нас є, все будемо збирати. Тато працює над проводочкою, бо от кронштейни проводки. Ось так воно все буде. Помаленьку зараз це все накинемо, все зберемо і буде бомбезний вигляд. Ну, ще тако полірну. Що, йдемо ще всередину. Да, по автономці. Автономка тут ось така. Тут от таке мінус, що маємо цю накладку нову, але не знаємо, чи будемо її ставити, чи не будемо. Десь якраз палило воно і десь його нагріло дуже крепко, десь вітер може був. От, тут вона запітана від цієї, від антифрізу.
Кажу, під антифріз. Воно, ну, запітане, що я маю на увазі, гріється не запалюється, а гріється всій мотор. Тут по салончику. По салончику у нас рація Midland буде стояти. От ми щось там шукали, бо не було у нас подачі. Тут не було ніякої рації, поставимо рацію ще сюди. Все, крутілочки, ага, маса знята, ж акумуляторів. Крутілочки працюють, електроніка вся робить. От, по панелі все гарненьке, чистеньке. Пробіг там 1 100 000, 120 чи то що. От, карти не зачухані. Все воно акуратне, гарненьке. Тут фіксатор, все воно справне. От, все воно щолкається, все воно тримається. Цю мусили купити нову, бо така вона вже була тут підушатана. Купили нову, від'їздила сезон, задоволені. Холодильник, бардачечок. Ось такий салон. Салон гарний. Гарний, не зачуханий. От, все воно працює. Колоночка на рацію. Ось так. Так що думайте, хто хоче почати бізнес, зараз початок сезону, то буде така вольвета. Для фермерка саме то. Вона висока, просто зараз задок задертий. Висока, ще плюс зараз на подушках вона підніметься, ще буде вище. От. Туди наклейку, бо там скло не гарне таке, то буде. Є, ага, це ADR, до речі. Спецтранспорт, тут є мигалочка, все по ДР. ADR як? ADR не так, що вчепили колеса і алюмінієві, і то ADR, а ADR по VIN-коду. Б'ється, VIN-код можемо показати, бо самі дзвонили на Volvo сервіс і по VIN-коду взнавали цю Volvo, що який мост, яке що, ну, бо цікавилися таким, коли брали. Тут у нас алюмінієві, ну ви бачите. Алюмінієві позажимали, все помащено, ковпачечки поставляться і буде передивлено. Так, вже капелька є, треба <laughs> витерти. От, ну така вольвета. Так, що думаєте? А ми продовжуємо далі. На рахунок гаража ми переїхали. Переїхали, забрали туди все, і буржуйки, і світло. Ще будемо по гаражі показувати. Ви ж не бачили, як там яму покрасили з татом. Ну, коротше, багато всього зробили. От, будемо там світло підключати, і тоді вже зима, будемо там собі порпатися. Та й доживемо, побачимо, як то воно буде. От, а так зараз готуємося в сезон. Дасть Бог, та й заїдемо і почнемо з баражської сторони це все працювати. Будемо знімати, є дрончик, будемо літати, будемо показувати, будемо класний робити контент.
Все, хватить балакати, йдемо працювати. Зробили трохи роботи, покажу. Ось так будуть виглядати у нас кришки акумуляторів і самі акумулятори. Все акуратненьке, до цього ми ще не ставали. Ось тут кріплення, так воно чітко тут фіксується. Ну, одним словом, піднімаєш, кришечка знімаєш. Одну знімаєш, тут всі кронштейни, все гарненько покрашені. Тут шпильок не було, зробили шпильки, зафіксували, законтргайли. От, тут буде один Bosch і один Volvo. Ось тако буде. Тут у нас стає так, це так, сюди вже знайшли такі болти. І наверх це фіксується. Чикс. Все гарненько і акуратненько. Так, стаємо зараз до другої сторони і далі будемо зміцнювачі робити. У нас наступний день ішов по перевтіленню вольвачка. Вже багато чого зробили. От полезного. Насамперед раму ви бачили, вже вона висохла так, як треба. От це вже в нас нові крила. Це накидка ще стара була, але в гарному стані, то ми її залишили. От фонарі вже в нас стоять. Тут я вам вже все це показував. Знімаємо кришку, бо треба до цих болтів нам достатися. Ще вони не відкручувалися. Будемо зміцнювачі робити. На цих два болта буде йти. І ось тако. Це на завтра планується, але це пізніше розкажу. Далі, тут все у нас набор, все і новий, з крилами. І ось це. Тато підв'язує, от має габаритик світитися бічний. Колеса стоять, ковпачки стоять. Тут реставрували ось цю підкладочку, вона вже ржавчина була. Ми його почистили, все зробили, наклали, от загрунтували і покрасили. Вона підварили, да, до речі, вона відкручується там і вліво-вправо, взад-вперед совається. Бо якщо в кого тут треба, то ти тут можеш підсунути, як хочеш собі <laughs> відрегулювати. От. Тут у нас сіточка ставиться та відкисає. Далі, попередку я вам вже показував. Салончик що? В салончику теж попрацювали. Рацію тато вчепив. От вже комп'ютера поставив, оригінальне вольвовське. Ну, вже таке більш-менш зроблено. Я що зробив? Я пройшовся цією. Полірнув я її. Полірнув, сьогодні така погода, ви бачите, трошки така натягнута, холодненько, саме для полірування. То я її от сполірував. От, покажу. О, така близгуча. От, то все покрасив, я кажу, сполірував, все зробив. От там бачу, якась ще п'ятненька.
От, ну і таке. То завтра в нас задні от тримачі крил і наклейку. Чиджик сюди, odi mechanik. І все. І в нас готова машина. Не знаю, закинемо в авторія чи як там, будемо бачити. Там 1 120 000 пробігу, так що там нормальний пробіг. От, один черачок не світиться, тато пробує. От, а так то все суперово. У нас наступний день, нарешті ми дочекалися запчастів, які мали бути, на ті зміцнення, на те, на те. Ну, коротше, вже повністю машина комплектна. Зараз їдемо, фотографуємо і, напевне, воно буде в авторіо. Так, покажу, який результат. Трошки бамперка підкрасили. От, і ось такий маємо результат. Ну що, по традиції наклейку, бо в нас було дві наклейки. Сюди ще odi mechanik. Як продасться, то буде піарити мій канал YouTube. Ну то таке. <laughs> Але зато немає того скла, просто гарненько собі. От, odi mechanik. Ось така тачила. Лінзи, все, бачу, так гарно блистять. По цьому є. Я вже вам показую і показую. І показую перевтілення, що зробили, що покрасили, що шкурили. От вже ту сітку поставили і помаленьку її довели до ладу. Тут рама теж все гарненько, все акуратненько, бачки, верніше, баки. Ну, тут такий дефект, ну ми з ним нічого не зробимо, то таке. От, тут все було замінено по задку. По задку у нас питань немає, задок у нас повністю, можна сказати, новий. От, зробили ми ці крила, поставили, зробили зміцнювачі. Зміцнювачі ось такі вийшли, бо були в нас тут квадрачки, то квадрачки лопали. Ми їх підсилили в тата. От, але тако надіжніше буде тройка, то є профіль і так далі воно все гарненько. Під номера, от бачите, як вирізали гарненько, все зашліфували. Брозовички, хочеш, треба вище, відрізав те, підняв вище. Ну, коротше, що все воно гарненько. Тут теж, тут я вам вже показував по пластмасці, по тому всьому. І ось такий результат ми маємо. У нас тут мішеліни, хороший протектор. Можна сказати, високе сідло, ще проставочка та. От, вчепили ще фару, настроїли, щоб була. Мацюру включаємо, їдемо на фотосесію. От, ну і по салоні. По салоні я вам вже показував. І зараз ще поліки положити сюди, бо не ложимо, щоб на ті коврики не ставати. Ось тут вони мають бути. Ага, у нас холодильник виїхав. О, зато заодно покажу і холодильник.
Як то він? Ось такий холодильничок. Все гарненько, все працює. От, ну і так. Так ми маємо. Я казав, цю ми поставили систему всю. Ага, маса у нас ось тут і там. Клему зняли, зараз будемо відкручувати ще раз. Ось такий у нас салон. Добре, ми їдемо на фотосесію. У нас в сонячному Теофіполі все без змін. Працюємо. Те зробили, нове знайшли, що робити, те зробили, ще новіше знайшли. Ну, що робимо зараз, порозказую. Стола вон покрасили. <laughs> Одне з ґрунт залишався. Так, тут у нас бардак, цей стіл має йти нам в новий гараж. Поки ми сюди переїхали, то все зробили. Але таке ще страхіття, нічого не поприбирали, бо все тільки кипить робота. Так, зараз розкажу, що за кронштейни. Ну, насамперед йдемо до техніки, порозказую, що в нас нового, що в нас старого. Бо довго не знімав, то робилося те, то те. Та й вже всі багато поробилося. Поробилося таке, що вже й техогляди поробили, страхівки поробили. От, швидко поробили, бо на одній станції казали, що здираються всі отражателі, ці всі ленти, блін. Та не хочеться їх здирати, на що їх здирати, як вони допомагають. На другій сказали, чіпляй, вчепили ще. То лучше краще чіпляти, чим знімати. Ми собі так подумали і зробили. Ну це одне з. Так, зараз хвилинку я документи ложу, бо зараз їдемо в дорогу. І хочу вам цей процес показати, куди їдемо і що їдемо. Думаю, хто з району дивиться, буде корисно і самому цікаво подивитися, як воно. А що, як воно? А ось таке. Стали ми до татиного прицепа, готували. Тато в дорозі отбойника згубив. Зробили ми йому ось такого отбойника, погрунтували, покрасили. З цим зрозуміло. По тенті, по тому всьому, все переглянули, само собою по колодках, по тому переглянули. От, тут продивилися, супорта поставили. От він у нас з ремонту. Що в нас тут було, тато лентами попідв'язував крила через те, що тут були алюмінієві трубки, подривало. Підсилили, троєчку поставили, зробили, шини подавали. І ось так вийшло. О, дивіться, рій тікає. Ох ти, скільки бджол. Треба мамі сказати. Полетіли бджоли. Чуєш, ма? Ма! Рій десь пішов, то вважайте. Іванович, до вас на дерево.
Так, до Івановича рій полетів. Ну нічого. Так, продовжуємо далі роботу нашу. Ну і що? Тут, коротше, стоять ті, що я вам показував, кронштейни. Ось тут вони стоять, де от лопше, і з другому. Подивіться, як окисел болта попустили, яка щеляка зробилася. Так, то це само собою. Тут один кронштейн і другий тут стоїть. Ми їх познімали, бо вони полопали. Бо було те лопше, і воно вже його трасло, і алюміній, і алюміній. То ми що? То ми їдемо його варити. Їдемо варити. Зараз я до цієї теми вернуся. Далі. Хочу все побігти і порозказувати за всі машини і що поробили. Ця машина Юркина готова по страхівках, по тому всьому. Ця в продажі. Подивіться, яка красавиця. Вже ми її наклейки зробили і все, всередині пушка, ракета. По рамі теж все погрунтоване, все поновлено, пластик новий, підсилювачі. Ось така машинка. До речі, є в авторія. Підписникам знижка на машину. По моїй ляльці. Що тут по ляльці? Добавили 40 літрів солярки, бо двадцятка лишалась, то долю. Тут. Хотів ящика ще вчепити на прицеп. Ящика не придумав, де вчепити, то зробив рукомойничка. З татом поставили. Зараз навіть покажу де і як. Ось такий у нас рукомойничок. Підібрав краску балончиком таку непогану і зробили такі кронштейни. І зробили, все, ноги, руки змити, включається, виключається. Красота. І схована мильничка, щоб ніхто не вкрав. <laughs> Так, по Андріїній машині теж все готове, по брезенті все полатано, все, бомба, ракета. По Мерседесу. Тако вам все обійду, порозказую нове відео. От, по Мерседесу рама вже погрунтована, гарно висохша. От, подивіться, який гарний пакет в нас вийшов. Пакет, я маю на увазі от підресорників, кронштейни. Давайте з тої сторони покажу, де стоїть вже резина. Ось такий пакет бомбічний вийшов, все зміцнене, все перебране по втулочках, по тому всьому. Нагадую, цей мерс у нас буде довшечки, кузов десь буде ось тут, тут буде трап. Трапа викидаєш, ставиш цього маніпулятора. Ось такий дракон. Як заводиться? Чікс. Чікс. Це ми його вже скільки не заводили. Кнопочка нейтральна хоч. Чікс. Все, і машинка робить, вихлопна тільки знята. Блін, зараз не заглушу, бо воздуху нема. Давайте передачу.
От, заглушили. Тато вже несе кронштейни з мамою. Ма, покажи, ну що полопав. Полопано. Ось такі от. Сантиметр сказали нам 50 гривень. Їдемо, будемо бачити, як воно буде. Чи воно буде лопати, чи не буде. Вантажимо все в вольвак і їдемо. Покажемо, які шви, яке що, як в Лисогірці варить сварщик алюміній. І наскільки його хватить. Ну, залежно, як ми його, звісно, підсилимо. От, все покажемо. Все, вантажимося і вирушаємо в дорогу. Вже в Лисогірці, вже багато роботи зроблено. І що? Я вам покажу одного кронштейна, бо вже вихолов. От, там людина працює собі, а ми вам ось тут покажемо. Так, у нас тут, а що ми маємо? Ми маємо тут лопало, воно так як стояло, так і лопало. В принципі, тут ні. Студень проварив, тут проварив, і тут проварив. Де воно полопало. Ну, це лопло і, відповідно, почало там ламати. Ми це поставимо, зміцнимо його і буде воно триматися. Так, ще нам є, скільки то є, 3 штуки, він вже четвертого доварює, останнього. Та й все. Та сьогодні вже буде хватить. Ми його не поставимо. Їдуть ще водії фур, здоровкаються, вроді навіть заводські. От, в святі їду. Та й теж підписник один дзвонить до мене, що о, я тебе бачив, я тебе бачив. Так що святецьким підписникам привіт. А ми зараз вертаємося додому, та й завтра вже будемо працювати над тими кронштейнами. А сьогодні відпочивати. От, та й так в нас день пройшов швидко. Приїхали ще на поле подивитися, як та соя росте, але ще стали в дядька мого горох він посіяв. То ще сидимо, горох трощимо, вже він трохи старуватий, але смачний. <clears throat> Мама сіє солодкий, то такий не дуже солодкий. <laughs> Ось скільки гороху має дядь Коля. Не допчимося нічого. Я то з машини взагалі їм. Та й таке. Смакота.